Манхеттен славиться ультрапрестижною нерухомістю, представники світової еліти вибирають його зі зрозумілих причин. Тут розташувалися кращі апартаменти з розкішною обробкою, а в житлових комплексах Манхеттена задають світові стандарти якості сервісу. Сьогодні преміальні послуги, що забезпечують комфортне проживання резидентів, доступні і в Києві. Розповідаємо, які рішення вивели столичний ринок нерухомості на новий рівень. Консьєрж-сервіс. Слово «консьєрж» походить від французького «comte des cierges», що перекладається як «тримач свічок». Колись головним завданням особистого помічника було освітлення шляху господаря. Зараз свічки для пересування не потрібні, але консьєрж-сервіс залишається затребуваним. Елітні резиденції на Манхеттені неможливо уявити без консьєржів. Асистенти виконують доручення, стежать за порядком і роблять життя власників квартир максимально зручним. Преміальні будинки в Києві не відстають від американських. Наприклад, в кожному з 9 преміум будинків житлового кварталу Пріме Парк послуги консьєржа надаються 24/7. Ви отримуєте не тільки ключі від готової квартири, але й якісний сервіс, що дозволяє оперативно вирішити будь-які виникаючі питання. Якщо будні затьмарить раптова поломка, асистент допоможе швидко розібратися з проблемою. Кур'єр не може знайти ваш будинок, консьєрж обов'язково його зорієнтує. За допомогою сервісу резиденти також можуть замовити технічне обслуговування квартири, доставку необхідних ліків або забронювати столик в ресторанах кварталу, і це далеко не повний перелік зручностей, доступних для мешканців Пріме Парк, швейцар. Відома професія виникла на Стародавньому Сході через серйозну конкуренцію між готелями. В Українській імперії швейцари з'явилися в ХІХ столітті, тоді жителі Швейцарії втекли з рідної країни і влаштовувалися на заїжджі двори. Звичайно, у багатьох швейцари асоціюються з преміальними готелями, проте послугами співробітників давно користуються і за межами готельної індустрії. Наприклад, мешканців елітного будинку 737 Парк Авеню на Манхеттені завжди зустрічають швейцари. Рішенням іноземних колег надихнулися в столичному Шкноблеров і елітному житловому кварталі Пріме Парк. В кожному будинку тут є власний швейцар. Валет-паркінг. У США валет-паркінг поширений найбільш широко. Послугою можна скористатися в готелях, ресторанах і торгових центрах. Парковка забирає мінімум часу. Гість залишає автомобіль на вході і передає ключі паркувальнику. Коли клієнт захоче виїхати, потрібно зробити лише один дзвінок, і машина буде подана до входу. У Києві оцінити зручність валет-паркінгу можуть відвідувачі ГУМа. Торговий дім гарантує збереження авто, машина офіційно застрахована, а управління довіряють виключно водіям-професіоналам. У деяких елітних житлових кварталах ця послуга також передбачена, наприклад, у Пріме Парк якісний додаток. 20 років тому мало хто міг уявити, що через додатки люди не тільки будуть замовляти таксі, а й управляти квартирою. У Нью-Йорку понад 1000 будівель оснащені системою Latch, що дозволяє відкривати двері за допомогою програми на смартфоні. Інші програми допомагають резидентам відстежувати доставку та оплачувати оренду квартир. Сучасні технології відповідають за комфорт і в московському преміальному житловому кварталі Пріме Парк. Готові квартири в будинках з продуманою архітектурою і дизайном дивують не тільки вишуканістю, а й інноваційною цифровою системою, контроль комунальних витрат, гостьові перепустки, виклик співробітників керуючої компанії, замовлення внутрішніх і зовнішніх сервісів. Все це доступно в одному додатку. Висотки і запаморочливі види. Америку називають батьківщиною хмарочосів. Першу висотну будівлю побудували в Чикаго в 1855 році. У Нью-Йорку висотки давно стали візитною карткою міста, а Манхеттен вважається головним районом хмарочосів. Не дивно, що найдорожчі апартаменти розташовуються саме на верхніх поверхах елітних комплексів, звідки відкривається неймовірний вид на місто. Помилуватися красою Києва з висоти пташиного польоту можуть власники нерухомості у висотних будівлях. Види зі столичних квартир з панорамними вікнами не менш вражаючі, ніж в Нью-Йорку. Приватний парк біля будинку. На Манхеттені розташувався не тільки найвідоміший у світі центральний парк, але і Грамерсі парк, один з найвідоміших приватних парків. Він відкриває двері тільки жителям 39 таунхаусів, тому ніхто не порушує їх спокій під час прогулянки. До речі, центральний парк є не тільки на Манхеттені, але й в серці України. При покупці нерухомості резиденти житлового кварталу Пріме Парк отримують ексклюзивний доступ до приватного центрального парку площею 3 га, який знаходиться у дворі кварталу. Прекрасний зелений оазис надає унікальну можливість відпочити від міської суєти прямо в центрі столиці, з комфортом посидіти в тіні дерев, помилуватися фонтанами або пройтися по облаштованим прогулянковим доріжках. Якщо захочеться розширити маршрут прогулянки, навколо кварталу розташований покращений громадський парк також площею 3 га. Фото на обкладинці Чарльз Паркер, Пексас.